Оголошено найнадійніші автомобілі та бренди Великобританії. Автомобільний блог. Надійність автомобіля, що кажуть власники Великобританії і чому це важливо для нас. У світі, де технології розвиваються з шаленою швидкістю, а автомобілі стають дедалі складнішими, надійність стає все більш важливим фактором при виборі нового автомобіля. Нещодавнє дослідження, проведене у Великій Британії, виявило найнадійніші автомобілі та марки, і результати, безперечно, варті уваги. Honda посіла перше місце, випередивши Mini і Suzuki, що багато про що говорить. Але що це означає для нас, для тих, хто стоїть перед вибором нового автомобіля? Чому важливо приділяти увагу дослідженням надійності та які висновки можна зробити з британського досвіду? Чому надійність – це не просто приємний бонус, а необхідність? Перш ніж заглиблюватися в деталі дослідження, важливо зрозуміти, чому надійність така важлива. Справа не тільки в економії на ремонті, хоча це, безумовно, важливий аспект. Надійний автомобіль – це автомобіль, який не підведе в самий невідповідний момент. Це означає спокій і впевненість в дорозі, можливість здійснювати далекі поїздки, не боячись поломки. Це економить час і нерви, адже вам не доведеться витрачати дорогоцінні години на очікування евакуатора або ремонт в сервісному центрі. Особисто я, як людина, яка неодноразово стикалася з проблемами ненадійних автомобілів, можу з упевненістю сказати, що надійність – це інвестиція в спокій. Одного разу я купив автомобіль, який виглядав привабливо і мав хорошу ціну, але в кінцевому підсумку це викликало у мене постійні проблеми та витрати. Це був болісний урок, який навчив мене цінувати надійність понад усе. Honda попереду, чому лідирує японський виробник? Результати дослідження, в якому Honda посіла перше місце, не є несподіванкою для тих, хто знайомий з японською автомобільною культурою. Японські виробники, такі як Honda, Toyota і Suzuki, традиційно приділяють велику увагу надійності своїх автомобілів. Це пояснюється не лише маркетинговими міркуваннями, а й глибоко вкоріненим прагненням досконалості та довговічності в японській філософії. Honda, зокрема, зробила собі ім'я як виробник, який створює транспортні засоби, здатні витримувати суворі умови. Це підтверджують не тільки результати британського дослідження, але й численні відгуки власників, які діляться досвідом експлуатації Honda в різних кліматичних зонах. Сильні результати Honda щодо останніх Civic, H R V і Jazz, які підняли її на перше місце, показують, що японський виробник продовжує вдосконалювати свої технології та увагу до деталей.
Це говорить про те, що Honda не збирається зупинятися на лаврах і прагне зберегти свою репутацію надійного виробника. Mini і Toyota – гідні конкуренти. Незважаючи на те, що Honda посіла перше місце, Mini і Toyota також показали хороші результати. Mini Hatch дві тисячі чотирнадцять — дві тисячі двадцять чотири продемонстрував вражаючу надійність, що відображає високу якість збірки та використовуваних компонентів. Toyota, у свою чергу, піднялася з п'ятого на четверте місце, що говорить про те, що японський виробник теж приділяє увагу надійності своїх автомобілів. Важливо відзначити, що Toyota джі ар Yaris, яка отримала найвищий рейтинг надійності сто відсотків, є яскравим прикладом того, як можна поєднати спортивні характеристики та довговічність. Це свідчить про те, що надійність не є перешкодою для створення динамічних і захоплюючих автомобілів. Hyundai – нові лідери надійності. Не можна не відзначити результати Hyundai, яка представила дві моделі з найвищим показником надійності сто відсотків – Hyundai ай десять і Santa Fe. Це говорить про те, що південнокорейський виробник значно підвищив якість своїх автомобілів і став серйозним конкурентом на ринку надійних автомобілів. Особливо варто відзначити програму післяпродажного обслуговування Hyundai, яка розроблена, щоб полегшити володіння автомобілем і забезпечити ефективне обслуговування. Це свідчить про те, що Hyundai не тільки створює надійні автомобілі, але й піклується про своїх клієнтів. Що це означає для нас? Практичні поради при виборі авто. Отже, чого ми можемо навчитися з британського дослідження надійності автомобілів? Ось кілька практичних порад, які допоможуть зробити правильний вибір. Зверніть увагу на показники надійності, вивчіть такі дослідження, як ВОДКА. Дослідження, щоб дізнатися, які автомобілі та марки вважаються найнадійнішими. Читати відгуки власників, прочитайте відгуки власників, щоб дізнатися про їхній досвід використання конкретних моделей автомобілів. Враховуйте умови експлуатації, вибираючи автомобіль, враховуйте умови, в яких він буде використовуватися. Якщо ви живете в регіоні з суворим кліматом, вибирайте автомобіль, який розрахований на такі умови. Не користуйтеся дешевизною, пам'ятайте, що надійний автомобіль – це інвестиція в душевний спокій. Не варто економити на якості, щоб в майбутньому не витрачатися на ремонт. Вибирайте перевірені бренди, віддавайте перевагу маркам, які зарекомендували себе як виробники надійних автомобілів.
Висновок: надійність є запорукою довгострокового володіння. На закінчення дослідження надійності автомобілів в Великобританії підкреслює важливість цього фактора при виборі нового автомобіля. Honda, Mini, Toyota і Hyundai показали відмінні результати, що свідчить про високу якість їх автомобілів. Пам'ятайте, що надійний автомобіль – це не просто приємний бонус, а необхідність. Це інвестиція в спокій, впевненість на дорозі та економія часу та грошей. Вибираючи новий автомобіль, звертайте увагу на показники надійності, вивчайте відгуки власників і вибирайте перевірені марки. Зрештою, надійність є ключем до довгострокового володіння автомобілем і отримання від нього максимальної користі. Не нехтуйте цим фактором, оскільки він може істотно вплинути на ваш досвід володіння автомобілем. Інвестуйте в надійність, і ваш автомобіль відплатить вам спокоєм і довговічністю. Джі Ті, надійність – це не просто якість, це стиль життя.